Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Якщо говорити про ці оці бетонні споруди, так, які ці от зуби дракона, рашисти, вони окопуються?
Зуби дракона, які виникли, розумієте, вони почали, по-перше, їх коли почали встановлювати ось там на Луганщині, в першу чергу, їх взагалі дивно. Но те, що їх на лівий берег Сіверського Дінця змістили, це ясно. Там можна зрозуміти, що в разі переправи наших військ, щоб вони загальмували, не могли далі просунутись, ну там якось це ще можна пояснити. Але вони якось так її будують, що розрізають Луганщину, да, от десь. І, і потім там взагалі ця ж фішка, вона ж пішла, так звана лінія Вагнера. Це була пригожинська ідея. Вони займаються ось цим бетоном. До речі, Пригожин, він же ж головний підрядник Міністерства оборони. І для них от постачання бетону зараз, оце, значить, матеріалів, для них це дуже важливо. Тому вони сказали, давайте будемо робити ось цю так звану лінію Зігфріда. Така була, Гітлером будувалася в Другу світову, захищати Німеччину.
Угу. Так.
Ну, ви зараз поїдете в Німеччину, в деяких місцях ця лінія Зігфріда, вона стоїть. А чому? Бо вона стоїть, бо вона вкопана в землю, бетон, залитий в землю, а тут поставили просто ось ці пірамідки, які під'їде, в принципі, бульдозер добротний, він може її зсунути, ну, при бажанні.
Просто поставлено так. Угу.
Тобто, з одного боку, ясна річ, це якось пригальмовує просування, так. З іншого боку, чи є це критично? Ні. Чи означає це, що вони готуються до того, щоб зафіксувати якісь позиції? Так. Тому що там, де вони це роблять, ми бачимо, що якщо Сватове Кремінна ця лінія, звідки почалася, там іде рух українських військ. Вони захищаються, намагаються там кудись контратаки якісь вийти, але безуспішно. Тому це свідчить про те, що так, вони дійсно готуються і розуміють, що контекст з їхнього боку точно не той, що він все ж таки десь більше на нашому боці ініціатива, і вони розуміють, що їм треба укріпити ці рубежі, тому, а вже як можуть, так і укріпляються. Я думаю, що там їм відрапортували, що це такі ультрасучасні засоби захисту, що не пройде ні танк, ні хаймарс, не прилетить, нічого не буде. Ну, вони нехай в це вірять. Зараз те, що ми спостерігаємо, і те, що там російські війська чинять опір, але насправді вони намагаються вивести все, що можливо. Скоріш за все, вони...
Знаєте, що найпопулярніше відзначили, то, що вони вивозять? Склопакети.
Ну, ну, вони, вони насправді так.
Угу.
І, ну, бачите, вони зараз, я думаю, хочуть врятувати своє важке озброєння ще якимось чином. Їм же ж воно потрібно, і, і, і свою важку техніку. Але те, що вони все ж таки будуть вимушені так чи інакше звідти відходити, зрозуміло, що під тиском Збройних сил, я думаю, що це питання часу. Це насправді розуміє багато хто зараз, і я думаю, що і в Росії розуміють. Не розуміють, може, тільки там якісь Зовсім неадекватні, там, промиті шизоїдною пропагандою, які вірять в те, що там можна ще відстояти і піти на Одесу. Насправді шансів не так багато. Те, що вони, те, що в них проблеми, які вони не можуть вирішити, хоча докладали величезних зусиль логістичні, воно дається в знаки. Ну, ну, не можуть вони перестрибнути і забезпечити логістику, забезпечити належні боєкомплекти, сили. Тому вони ще там певним часом. Для нас тепер просто важливо, з якими силами вони зможуть вийти. Скільки вони можуть техніки вивести, людей врятувати, на які напрямки вони підуть, тому що це теж ресурс. Він, ну, якщо вони його збережуть, вони його десь використають в іншому місці. Ось це зараз, мені здається, це, це, це єдине питання, яке виникає. Те, що будуть вимушені відходити, я думаю, так.
Дійсно, ворог готується обороняти Херсон. Наступ на місто є складним тактичним завданням чи навіть оперативним завданням, якщо ми будемо штурмувати в лоб, і ми бачимо, що жодного разу, жодне місто ми в лоб не штурмували. Щоб ми там не, давайте зважимо там ситуацію там на, на, на півдні або інші ділянки, ми до цього не вдаємося, і це правильний крок з огляду на е, збереження особового складу. Я думаю, що нам е, треба буде докласти зусиль, або якщо ворог буде охороняти Херсон, ок, нам треба буде створити умови, коли забезпечувати Херсон буде просто не, неможливо. Тобто вдатися до щільної артилерійської блокади навколо цього міста і почекати, коли вони самі будуть шукати варіанти втечі з Херсону. Такий період відбудеться, але до нього треба противника підштовхнути. І от я зараз думаю, що якраз найближчі тиждень-два, хоча те за тиждень-два вона всіх насправді дратує, як і мене, але думаю, що зараз за два тижні це буде гарної погоди, і ми можемо очікувати якихось якісних змін на, на правобережжя за рахунок дії наших і артилерійських підрозділів, і насамперед підрозділів на, на, наземних сил. Штурмувати ми в лоб Херсон не будемо, але створимо передумови для того, аби зламати дух тих підрозділів, які залишаються в зоні Херсону. І це якраз буде поштовхом для подальших змін на, на всьому правобережжі і матиме вплив на саму операцію на Херсонщині, тому що всі зараз очікують якоїсь нової великої перемоги. Якщо ми там подивимося всі ці закордонні публікації, наші розмови, експертні очікування, заяви американських генералів, так чи інакше всі підштовхують до того, що до кінця там зими або там ще раніше ми маємо звільнити правобережжя. І це, думаю, що буде налягає, накладає певну відповідальність і на наших військове керівництво, яке, напевно, під, під тиском цих політичних обставин зараз планує операцію про, по, по звільненню правобережжя.
Ми маємо величезну країну, гарну країну, яку треба захищати, і захищати треба Потужно, так, маючи на озброєнні різні засоби, не лише комплекси зенітні ракетні, але і авіаційні комплекси. Ми говоримо зараз про винищувальну авіацію, про літаки, які можуть стати в Україні таким собі небесним щитом, тому що протиповітряна оборона – це не лише зенітно-ракетне, це і винищувальне прикриття, тому потреба і в цих засобах є велика. Щодо ж до комплексів, які надійшли в Україну, це, зокрема, комплекси, які вже були, в принципі, на слуху давно, поряд з Айріс-Т, НАСАМС, ми неодноразово говорили про це, що ці комплекси, це саме зенітні ракетні, схожі за своїми тактико-технічними характеристиками, здатні працювати на відстані, вражати повітряні цілі до сорока кілометрів. Щоправда, в НАСАМСа є ще перспектива отримання більш потужніших ракет, новіших у не такій вже й далекій перспективі, де може, можливості комплексу вже зміняться у більшу сторону, так, він стане більш далекобійним за сто кілометрів і так далі. Тому перспективне озброєння, зрозуміло, що так швидко воно не може надійти, тому що його фізично треба десь брати. Таке, але ж і з Айріс-Т, і з NASAMS це новітні комплекси, які мають потужні ракети, потужні радари, які можуть виявляти сотні цілей і працювати одночасно по кількох із них, працювати в єдиному інформаційному полі. Айспрід це вже, чи Айспід, так, це вже більш для протиповітряної оборони сухопутних військ, але і в таких комплексах у нас є теж доволі таки велика потреба. Та в будь-яких засобах протиповітряної оборони, які мають радіолокаційні можливості, так, виявляти цілі і знищувати їх. Ми ж бачимо, що війна переходить в стадію таку, що велику нішу в ній займають дрони, саме дрони камікадзе, які є надзвичайно небезпечною річчю. І Росія, окрім того, що закуповує в Ірану, вони сьогодні мають і на озброєнні свою лінійку Б П Л А різних типів, зокрема такі, як зараз почали все частіше використовувати такі Б П Л А, як «Ланцет», який працює в парі з розвідувальним дроном і вражає на передовій техніку, працює по бронетехніці, по засобах П П О, тому це все треба чимось знищувати і насичити протиповітряну оборону тими засобами, як далекобійними, так і менш потужними, і зенітними гарматами, зокрема, вкрай потрібно. Тому все, все, що нам можуть додати, все знадобиться для захисту нашого неба.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.